шістдесят вісім років минуло з того часу, як відгриміли останні залпи війни, і народ радісно вітав своїх солдат, які повернулися з перемогою. Для всіх, хто пережив пекло Великої Вітчизняної, свято дев'ятого травня назавжди залишилося днем радості і смутку, спогадів та пам'ятних повоєнних зустрічей з однополчанами. Музей шістдесятої школи зберіг всі віяння минулих років – експонати, стенди, речі, фотографії і фронтовиків, і травневих піонерських парадів, а гордістю закладу є діорама визволення нашого міста, біля якої завжди з цікавістю зупиняються і ветерани, і екскурсанти.
Дуже багато ми проводимо зустрічі саме з учасниками подій Великої Вітчизняної війни. Це дуже важливо для того, щоб діти могли на реальних подіях сприймати історію. Декілька тижнів ми будемо відвідувати ветеранів, будемо їх вітати листівками. Проходить в школі конкурс малюнку, також присвячений Дню перемоги, вшануємо ветерана.
Хлібом-сіллю вітали школярі почесну гостю Надію Сердюк. Ця мужня жінка в сімнадцять років записалася добровольцем на фронт, пройшла пекло Сталінграду, визволяла міста та села України. Надійка наближала перемогу у військах повітряної оборони. Під жахливими бомбардуваннями дівчата передавали інформацію в штаб про ворожі літаки. Свято перемоги зустріла в Румунії. Цей день і сьогодні згадує зі сльозами на очах.
Объявили восьмого мая, пришли к нам румыны, там же у нас было ограждение, и не пускали ни- никого. Они принесли вина, говорят, День Победы, а мы не верим. А девятого мы уже узнали от наших, что День Победы, и тут выскочили с каждой винтовку свою, у кого какое оружие, давай стрелять. Потом где-то это вино взялось, там выпили, танцы пошли. Вот, весело было.
Надія Сердюк охоче розповідала дітям про перші роки війни, про вирішальні бої на Волзі, про переможний марш радянських військ дорогами Європи. Не приховала й те, як страшно було їм, дівчатам, у фронтових окопах, але воювали вони не менш героїчно, ніж чоловіки, адже визволяли свою батьківщину. Діти підготували для гості музичну композицію, приурочену до дев'ятого травня, провели коротеньку цікаву екскурсію, показали цікаві експонати.
Это достаточно интересно, так как они рассказывают то, чего не напишут в учебниках. То есть нам интересно общаться с ними. Нам, конечно, приятно устроить праздник ветеранам, потому что скоро День Победы. Этот день м, приятнее не только для ветеранов, а еще для э, всех людей.
Дуже пишаємося нашим музеєм, тому що тут багато чого ми зробили власними силами. Ми зустрічаємося з ветеранами, слухаємо їхні розповіді про їх воєнні роки та записуємо те, що, те, що вони нам кажуть, для того, щоб і наступним поколінням була пам'ять про про цю визначну людину та про те, як, як йшла війна, як все це відбувалося.
У більшості нинішніх учнів рідні, які брали участь у Великій Вітчизняній війні, вже пішли з життя. І лише завдяки таким зустрічам діти можуть оцінити всю глибину подвигу і своїх дідусів та бабусь. А ще відкрити для себе невідомі сторінки історії, котрі в підручниках викладені кількома стислими рядками. Так, з кожним роком все більше віддаляється від нас Велика Вітчизняна війна, але пам'ять про неї має зберігатися. Тому такими цінними є зустрічі поколінь, адже свої враження, як і записані спогади ветеранів, нинішні діти передаватимуть наступним поколінням, котрі вже не зможуть поспілкуватися з очевидцями.